Футболісти уже з'являються безпосередньо на газоні ка ес ка Ніка. Ось така мінлива погода сьогодні в Олександрії. Буквально під час включення нашої журналістки Ели Іванюкович безпосередньо із місця подій. Стрімко змінювалася погода. Бачимо, що команди з'являються на полі вже безпосередньо під акомпанемент дощу. Помітно, що, в принципі, погода не надто відлякала вболівальників. У достатній кількості фани завітали на трибуни ка ес ка Ніка. Ну і сьогодні сподіваємося на яскраву гру, адже попри те, що команди знаходяться унизу турнірної таблиці, але і Олександрія, і Епіцентр постійно демонструють сміливу гру.
Вказуйте, говоріть один з одним. Давай. І не боїмося грати, давай.
Про що говорить Мігель Кампуш своїм партнерам по команді, це залишиться у таємниці. Ну а з приводу Епіцентра, дійсно, команда у чудовому настрої перебуває і головне, що прозвучало у цьому енергетичному колі, не боятися грати. Кілька змін після попереднього туру проводять обидва наставники. Зараз може бути момент у Вадима Седуна, вихід віч-навіч. Щоправда, встигає дограти Мігель Кампуш з певним запізненням, але лайнсмен запалює прапорець, усе-таки фіксується офсайд. Ну а тут, між іншим, мені здається, лайнсмен не був впевнений у своєму рішенні. І Епіцентр тим часом атакує. Прострільна передача. Жонатан схопився за обличчя. І все ж таки Артем Михайлюк фіксує фол у цій ситуації з боку Сіфуентеса. Закидання вперед, а тут Теді Цара ставить корпус, боротьба у штрафному. Не реагує на це падіння Артем Михайлюк. Це Кастільо. Не Теді Цара, а Брайан Кастільо. Якраз вів боротьбу із Танчиком. Танчику потрібна допомога. Кастільо протидіяв Мороз. Руками собі допомагав Мороз у цій боротьбі, але навряд чи тут було щось надто критичне з боку капітана Епіцентра. Навряд чи все це можна ідентифікувати як привід для призначення пенальті. Як на мене, абсолютно здорова боротьба. А от у Танчика вже після того єдиноборства виникають певні проблеми. І насправді Супряга вже зараз готується до виходу на поле. Ще до екватора у першому таймі Владислав Супряга. Ось така рання заміна від Сергія Нагорняка замість Володимира Танчика. А це насправді цікаво, замість правого захисника з'являється ще один нападник. Схоже, в пару до Вадима Седуна. Так, у Танчика сталося щось дійсно серйозне. Взагалі на ліву ногу не наступає фулбек Епіцентра. Але цікаво, як перебудується команда із Кам'янця-Подільського.
Пряги він, відповідно, діятиме на вістрі атак. Так, Танчик, відверто шкутильгаючи, уже прямує до підтрибунного приміщення. Скорко біля м'яча, але невже пробиватиме? Так, пробиває Скорко, там ще рикошет від стінки, але м'яч в підсумку опиняється в руках Олега Білика. Сіфуентес своєю спиною заблокував цей удар, дещо пом'якшив його. Сіфуентес, прострільна передача, удар низом! А це уже небезпечно. І саме Микола Миронюк пробиває. Герой попереднього дев'ятого туру в українському чемпіонаті. І не дограє. Насправді опорна зона Олександрії. Позиція неймовірно небезпечна була у Миронюка. Долгий, який дебютував, пенальті відбив у матчі проти Шахтаря. Нехай навіть той поєдинок Олександрія програла на виїзді з рахунком нуль два. Сіфуентес. Сіфуентес під праву зміщується. Сіфуентес у ближній! А ось і Сіфуентес! нуль один. Іспанець виводить уперед Епіцентр. Два голи мав у своєму активі Сіфуентес. Обидва з пенальті. І ось вперше забиває із гри. Хоча ми говорили, що за кількістю ударів у бік воріт суперника Сіфуентес один із лідерів нашого чемпіонату. У десятку найкращих гравців входить. Але лише зараз він забиває дебютний гол безпосередньо з гри. Ось таке святкування в іспанському стилі, корида неначе. Ну, свого часу Серхіо Рамос у мадридському Реалі святкував голи саме в такий спосіб. Козак наздоганяє м'яч у межах поля. Скорко. Скорко прибирає суперника, подачу виконує, удар головою. Ні, не виходить удар у Сергія Булеца, який знову вривається до штрафного майданчика. Безпосередньо із глибини акцентованого удару немає. Хоча тут ми бачимо, абсолютно ніхто не опікав чи взагалі доторкнувся до м'яча. Тут, можливо, Запорожець все ж таки в останню мить встиг головою відвести небезпеку. Артем Козак. Подачу виконує воротарський майданчик. Білик на виході все ж таки зіграв вдало. Кап. Чудова передача на Мишньова. Мишньов на межі штрафного майданчика. Козак. Козак у ближній пробиває. Білик. Рятує свою команду по-справжньому. От перший реальний сейв у виконанні Олега Білика. Лише другий удар у площину воріт суперника від олександрійців у цьому матчі, але перший по-справжньому небезпечний. Білик в епіцентрі уваги тепер на перехопленні. Він грає Кампуш. Насправді гаряче було у воротарському майданчику. Класно вздовж лицевої пройшов Козак. Можливо, навіть пробивав з такого кута. Намагався зіграти нестандартно.
Жонатан. Скорко. Скорко сам пробиває і Білик забирає м'яч. Чи був там рикошет? Цікаво. Кастільо, Боль, Огарков, там і Кампуш теж має бути поруч. Це основна ударна сила на стандартах біля чужих воріт. Козак! Удар головою тут класно на ближню стійку вискочив Огарков. За ним ніхто не встежив. Давайте дивитися, хто ж там міг опікати, а взагалі ніхто й близько не опікав Огаркова. Він так неначе підтюпцем, неначе він невидимий, перемістився з дальньої стійки на ближню і справді пробиває з вбивчої позиції, але м'яч над поперечною летить. Закидання у напрямку Жонатана на лівий фланг. Жонатан подачу виконує до штрафного майданчика. Удар головою! А ось і Брайан Кастільо. От чи не першу можливість отримає венесуелець, аби завдати удару хоча би. Не часто до нього м'яч доходить. Цього разу якісний крос з лівого флангу виконує Жонатан, але пробиває повз ворота. Дивимося на повторі, наскільки близьким до цілі був венесуелець. Серед них, здається, Усейн Туаті був присутній, якщо я не помиляюся. Брайан Кастільо в падінні вже ледь дотягувався до м'яча після подачі Мігеля Кампуша. Можливо, останній удар у цьому матчі для венесуельського нападника. сімдесят дев'ята хвилина тим часом спливає. Так, ну, схоже, Артем Михайлюк вирішив трішечки призупинити гру. Тут якраз фанати на трибунах постаралися в лапках. Затягнуло димом над ка ес ка Ніка. Ну, поки що Артем Михайлюк не дає зеленого світла для продовження гри. Ну, з огляду на це у нас очікується чимало компенсованого часу до другого тайму. Так, ну, в принципі, дим мав би швидко розвіятися, якщо не запалювати нові фаєри. Ось така картинка. Можливо, комусь із уболівальників подібні кадри навіяли флешбеки ще мирних часів в Україні, коли заповнювалися і стадіони вщерть. Згадати хоча б всі напружені протистояння «Динамо» та «Шахтаря», Дніпра та Металіста. Ну і там, звісно ж, піротехніка була одним із неодмінним атрибутом. Зараз м'яч підхоплює Жонатан. Жонатан підключає Теон Діка. Теон Діка прострілює. Удар не виходить, і це Туаті. Він знову міг стати джокером. Міг забити уже третій гол після виходу на заміну і врятувати від поразки. Олександрію, подивіться, тут просто провал. Беженар не залишає на Сіфуентеса, сам продовжує рух з м'ячем. У центр він покотив на Супрягу, той в один дотик. Чудовий пас. Ну, але це втома. Так, Сіфуентес, уже йому бракує швидкості, свіжості. Боль. І Боль теж пробиває.
Скорко підбирає. Туаті багато має свободи. Котить він м'яч і пробиває п'ятою Кулаков. Ну, але у сітку тільки з зовнішнього боку влучає Андрій Кулаков. Ну, наразі вже складається враження, що з останніх сил відбивається підопічні Сергія Нагорняка. Супряга. Супряга прокидає на партнера. Борячук свіжий. Борячук у штрафному майданчику. Ось заряд таких моментів з'являвся Бора... Борячук, а зараз Беженар пробиває. Долгий. Долгий врятував свою команду. Ось насправді Епіцентр міг закривати будь-які питання щодо переможця цього матчу. І гості могли розставляти уже всі крапки над «і». Усейн Туаті біля кутового прапорця. Туаті, невисока подача, на ближню стійку відбивається Епіцентр, підбирання Ндіка. Ндіка стріляє. Скорко, ще одна спроба і над поперечиною летить м'яч. Після удару Даніла Скорка. Півтори хвилини ще залишається до завершення компенсованого часу. Тут Олег Білик, в принципі, все контролював. Зараз велика відповідальність покладається на молодого захисника. А зараз і Віктор Долгий. Віктор Долгий теж прямує до штрафного майданчика. А у Віктора Долгого зріст метр дев'яносто сім, і це неабияка зброя на другому поверсі. Нам показали і президента Олександрії. Нервує, звісно ж, Сергій Кузьменко. Ну, фактично еншпіль матчу, кульмінація протистояння. Козак виконує подачу. Удар, поперечина! Поперечина рятує Епіцентр на останніх секундах. Ну, після такої гри у другому таймі, мені здається, я знаю, про що говоритиме на післяматчевому флеш-інтерв'ю Кирило Нестеренко. Дійсно, Олександрії не пощастило по перерві. Тут знову Туаті. Два моменти отримує Туаті після виходу на заміну. Два моменти, щоби знову вже втретє у нинішньому сезоні врятувати від поразки команду Кирила Нестеренка. Ну, але тут уже відвертий нефарт супроводжує француза. І у підсумку нуль один. Епіцентр все ж таки перемагає.